Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, я гадаю, довгоочікуване відео з вашого боку – це пусті баночки. Дуже гарні та не дуже гарні, які я не планую теж повторювати. Що ж, заварюйте собі чай ароматний або каву, кому що треба. Я не знаю, коли ви мене дивитеся, в мене зараз вечір, тринадцятого січня. Ось. Тож, залишайтеся, буде цікаво. Дорогі глядачі, я хочу почати сьогодні свій огляд з Nivea, цього бренду, без якого, я гадаю, не одна хата не обходиться на сьогоднішній день. В мене закінчилося саме сьогодні оце рідке мило з дозатором для рук. Це крем Софт, воно на основі крему зволожуючого. Мені воно дуже сподобалося. Я вже маю запасний такий бутиль, його вже поставила у використання сьогодні. Дуже файна така парфюмірована, парфюмована віддушка. Ось дуже класний аромат, дуже гарно зволожує шкіру рук. Ось мені дуже, дуже сподобалося це мило. Я можу вам його порадити. Купляла в Нетто, хто з Німеччини. У мене закінчився отакий от кремчик, теж від бренду Nivea Care Sensitive для чутливої шкіри. Тут двадцять чотири часа інтенсивного зволоження було обіцяно. Ось коштувало воно щось чотири чи чотири п'ятдесят євро. Ось дуже теж гарний аромат, дуже гарно зволожувало шкіру, от, підтримувало її, так, так би мовити, в балансі. Ось тому я ще, коли в мене закінчаться інші крема, в мене зараз багато їх в щоденному догляді різних варіацій, то я в майбутньому придбаю ще і також хочу порадити вам дуже гарний крем. Закінчилася, навіть не зовсім закінчилася от така паста Terra Med Original. Вона в такій спеціальній помпі з дозатором, тут є кнопочка спеціальна. Що не сподобалося, те, що, на жаль, не продумана консистенція цього засобу, цієї пасти, неодноразово ем, приводила до того, що вона просто застрягала в мене отут от і не йшла, коли я жму на цю клавішу.
Це набридло, це дратувало, і тому я не планую повторювати цю покупку. Тут було сто мілілітрів від Schwarzkopf, тож я дуже незадоволена залишилася якістю цього засобу. А ще зараз в мене майже пуста баночка, ось така орал-бі Professional. Вона підтримує здоров'я ясен, і ця паста дуже мені подобається. Вона має такий м'який м'ятний смак, і водночас вона навіть підтримує дійсно ясна, якщо ви бачите там якусь трохи кров при чищенні чи щось таке. Ось ця паста можу порадити. Ось так виглядає боксик. Ось такий ополіскувач від Бівола купляла в Кауфланді, хто з Німеччини знов, дівчата. Бівола Мінт. Ну, тут було п'ятсот мілілітрів. Такий ярко виражений теж м'ятний аромат та смак. Підтримка трав для ваших ясен. Ну, нічого надзвичайного, такий прохідний засіб. Але інколи я купляю, коли я не маю багато бюджету для купівлі, скажімо, лістерину чи ще чогось, то я купляю і мене теж влаштовує на деякий час цей ополіскувач. Ще один засіб для миття – це теж рідке мило від Isana, Velvet Berry Creme Safe, з кремом, теж з ягідним ароматом. Непоганий засіб, гарний дозатор, добре діставалося звідти мило. Ну, такий бюджетний засіб купляла в Россмані. Теж можу порадити. Я думаю, багато хто з вас, дівчата, вже користуються цим милом, бо воно бюджетно і в широкому асортименті представлено в мережі магазинів Россман. Що стосується догляду за волоссям, закінчився від Gliss Kur лінійка Aqua Revive, ось такий спрей термозахист, водночас він же зволожуючий спрей. Що можу сказати? Тут ось такий дозатор, теж кнопочка. Дозатор гарний, не виникало ніяких проблем з користуванням. Ось, але, е, окрім блиску, якогось особливого зволоження я не побачила, якщо чесно. Ось, блиск, так, блиск воно надавало, ну, саме моєму волоссю. Ось тут гіалуроновий комплекс входить до складу, здесь, е, тут двісті мілілітрів, але щодо зволоження я не, не скажу, що я щось таке помітила, тому я не планую знов придбати цей засіб. Але а, Ця лінійка від Gliss Kur, саме Aquarive, дуже гарно була прорекламована в Ютубі. Я неодноразово бачила за, ем, рекламний ролик, але чомусь, ну, над ефектом зволоження ще треба попрацювати бренду. Це моя думка як користувача. У мене, до речі, був з цієї лінійки ще шампунь. Коли тільки пішла реклама, я придбала шампунь, і теж я не побачила, на жаль, якогось очікуваного зволоження. Ось це моя думка щодо лінійки Aquarive від Gliss Kur. В мене мама блондинка, і вона деякий час користувалася ось цим доглядовим засобом від Гюль, так німецькою, це якась новиночка була. Ну, вона казала, що непоганий засіб, щось таке дуже дієве, то ні, але трошки пігменту білого та цього блонду, да, вона бачила після користування цим засобом. Тобто середній такий засіб можете спробувати, якщо захочете. Купляла, здається, теж вона в Россмані. Кому цікаво, від Artist купляли в Мюллері теж. Мама користувалася Silberglanz, ось такий ополіскувач, теж він непоганий. Непоганий за свою ціну, він, до речі, серед бюджетних засобів, тож я теж можу рекомендувати, поспілкувалась з нею, і це непоганий засіб. Теж спробуйте, кому цікаво для блонду, для підтримання кольору. Гоління. В мене є, купляла я в Netto Discount від Pure марки ось таку пінку Rasier Schaum Sensitive, теж для чутливої шкіри. Вона дуже класна, вона за свої гроші, щось там вісімдесят дев'ять центів, здається, я її купляла, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарний, до речі, дозатор, дуже гарна пінка. А зараз я користуюся гелем для гоління фруктовим, теж бюджетним, але купляла в Мюллері. А ця пінка, колись я теж до неї ще повернуся з великим задоволенням. Вона містить в своєму складі алоe вера, тобто, якщо якісь подразнення, це все усувається от на отак от на раз. Ось, і мені вона сподобалася. Я можу порадити відверто цю піночку, вона дуже файна, продається в Нетто, дискаунт, точно. А ось будете задоволені, дівчата, хто користується саме пінкою для гоління. Серед дезодорантів для приємних тільки ароматів у мене ось такі закінчилися дві версії. Ось одна версія це від Bivola, теж купляла колись в Кауфланді, тут якісь тропічні фрукти. На двадцять чотири години захист від неприємних запахів. Ось, а, ну, я не скажу, що мені сподобалося і що двадцять чотири години я можу довірити свій захист цьому дезодоранту, але якщо вдома я користувалась, де я, ну, не потребую так сильного захисту, для дома о, на сто відсотків підійшло мені. Ось, а, приємний такий тропічних фруктів аромат, але захист, ну так, на четвірочку з п'яти. Ось, а, що стосується іншого, теж від Pure, від якого я вам тільки що пінку для гоління показувала, цього ж виробника, це Fresh теж на двадцять чотири години, але це чоловіча лінійка. Я вже неодноразово казала, що мені подобаються свіжі чоловічі аромати, що стосовно дезодорантів або антиперспірантів. Ось тут також на двадцять чотири години захист обіцяний, і це дійсно так. Це міцний аналог, я б сказала, Акс від Акс. Хто, хто звик до Аксів, а в Україні я частіше купувала Акс для підтримання себе у важкі моменти, ось за допомогою дезодоранта. А тут я знайшла дуже класний, більш бюджетний аналог, який мене цілком влаштовує за свою ціну. Коштує щось він там євро чи біля євро, але дуже гарний. Тут немає цих алюм-, алюмінієвих сілей, сілей. Так. Тут, скільки тут, двісті мілілітрів, вистачає надовго, захищає добре. Ось що я можу сказати щодо цього, можу відверто теж порадити вам цей дезодорант. Бо, можливо, не для себе, а для вашого чоловіка улюбленого чи брата, там, не знаю, в кого хто є. Ось, то дівчата в Німеччині, зверніть увагу, в Нетто дуже-дуже гарні оці дезодоранти, вони якісні дійсно. Що стосується догляду за волоссям, я не перестаю купляти різні шампуні, і ось Шаума For Men, знов für jeden Tag для кожного дня українською. Це те, що мені сподобалося, те, що я залюбки повторю. Ось теж зручний дозатор тут був, був, і також ще мені сподобалося, окрім аромату такого свіжого, окрім того, що гарно промиває цей шампунь моє волосся, він гарно піниться і водночас гарно промиває, волосся після нього чисте. Воно також позитивно впливало на лупу, якщо тако, така проблема є. І також ще тут мінус двадцять п'ять відсотків пластику в упаковці, тобто Schwarzkopf працює і над цим питанням. Це теж не може мене не радувати. Дуже бюджетний і гарний шампунь. Користувалася ще в Україні, і тут також серед різноманіття німецьких шампунів різних я теж періодично надаю перевагу саме шампуням Шалма. Вони тут навіть ще краще, мені здається. Ось. Щодо обличчя, ось такий пілінг-гель від Balea, дуже бюджетний, дев'яносто дев'ять центів коштував тут за сімдесят п'ять міліграм, з гідрокомплексом для нормальної шкіри та змішаної. Теж мені сподобався. Він з алоє вера, тут десять відсотків у складі екстракту алоє вера. Дуже гарний за свою ціну, купляла в ді ем. Ось непоганий пілінг, в кого особливо шкіра жирниця і якось її треба очищати періодично більш міцно, то я можу порадити оцей гель. І також ще зараз покажу вам упаковочку, але вони зараз, ці креми в мене для обличчя, зараз я їми користуюся. Придбала я в ті кей Maxx у Німеччині, у великому місті Гера. А тут два креми, це по сто десять грамів кожний, день та ніч, ліфтінг дей крем і смузінг найт крем з вітаміном Е. А поки що я користувалася лише нічним кремом, і так як в мене шкіра обличчя дуже суха, а в Німеччині якесь таке повітря, що вона стала ще більш сухою, і я маю ще більше її зволожувати, ось, або підживлювати час від часу, ну, дивлячись на її стан, да, то цей нічний крем в мене дуже швидко поглинається шкірою, і я мушу його, ну, часто оновлювати, але ж на ніч, коли спиш, це не дуже зручно, тому я думаю, що я нічним цим кремом буду періодично користуватися і вдень, бо ну, шкіра дійсно потребує цього. Щодо ліфтінг-крему денного я ще не користувалася, але я теж спробую і згодом зможу також вам розказати свою думку щодо денного крему. Дівчата, якщо я вже багато вам розказую тут про догляд за обличчям, хочу також похвалити від аптечної косметики доктор Шиллер.
Ось такий крем нічний з аргановою олійкою. Він дуже мені сподобався, і не тільки мені, мама теж користувалася. Ось він має такий цитрусовий, як лимонний аромат, дуже приємний. Ось він не швидко, не швидко поглинається шкірою, тобто його дійсно вистачає на всю ніч, що мені дуже сподобалося. Ось, і тут є п'ятдесят мілілітрів було. Ось я гадаю, що я ще буду його теж повторювати, коли я використаю всі креми, які в мене <laughs> є зараз в запасі, а це дуже багато, декілька баночок. Ось, і потім повернуся до цього кремчику, він дуже файно мені підтримував баланс шкіри, щоб вона не була пересохлою після ночі сну. Ось, дуже гарний. І також з цієї лінійки я ще купляла розовий тонік для обличчя, він без алкоголю. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, коштував щось шість євро чи шість п'ятдесят, щось таке. Він навіть мав теж аромат такий троянд. Ось я його наносила спочатку за допомогою ватного диску, а потім я вже так звикла, мені було більш приємно його наносити от, ось так от він як рідина на руку собі наливати і ось так от як вмиватися за допомогою цього тоніку. Не знаю, чи є ще аромат. Ну так, тонкий такий трояндовий аромат ще залишився. Він дуже-дуже класний. Якщо дівчата ще не користувалися, це теж компанія доктор Шиллер, вона на ринку доглядових засобів представлена з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Уявіть собі, тут також ще є а, ромашка в складі, тобто якщо, якщо якісь подразнення, а троянда, як відомо, вона підтримує, ну, теж такий тонус шкіри, як теж своєрідний ліфтинг-ефект. Ось тому я від душі вам раджу звернути увагу за, саме на цей догляд. Дуже е, класні засоби, вони представлені зараз вже є і в Россмані, а до того не було, і я купляла в мережі магазинів Мюля. Що стосується ще обличчя, ось такий кремчик від Vichy Nutrio, Nutrilogy один в мене закінчився.
Ну, тобто користувалася ним більше мама, я їй якось купляла, але я також декілька разів спробувала, і він як живить шкіру, дуже такий класний і водночас, ну, якось, знаєте, комфортно відчувається на шкірі, якщо бути точною. Ось, і я думаю, що теж слід звернути увагу тим, в кого суха, особлива шкіра, потребує догляду і захисту своєрідного, так, от на цей кремчик я купляла в німецькій аптеці. Ще волосся, ось такий Гарньє бальзамчик з фарби користувалася для підтримання кольору. Нещодавно я пофарбувала волосся, ось, і в мене залишаються завжди оці бальзамчики, вони дуже класні, вони якісь концентровані і дуже гарно впливають на стан мого волосся. Мені сподобалося. Ось. Ще стосовно ротової порожнини закінчився ось такий гель для підтримки теж здоров'я ясен від Альтера. Він не дуже сильно м'ятний, але він якось позитивно дійсно впливав на кровоточення ясен, і тому я думаю, що я теж його згодом повторю. Мені сподобався і, до речі, він бюджетний. Щодо догляду за тілом, закінчився ось такий Palmolive гель. Купляла я його багато місяців тому, мені здається, тут двісті мілілітрів. Він з переробленого пластику теж робить свої упаковки, що приємно. І також тут є аромат яблука та евкаліпту, такий освіжаючий. Ось, і мені сподобалося, що дуже така файна упаковочка. Ось це відкрив, нажав, ну, тобто зручна. Ось, тому можу теж порадити. А приємний аромат і е, ефект чистоти цей гель забезпечував. Тому я теж можу вам його порекомендувати. Я постійно в пошуку нових патчів, оскільки ось ця зона під очима, вона в мене, ну, як і в багатьох, я думаю, жінок, є дещо проблемною, вона дуже така чуттєва. Ось тому ось такий бірутін я купляла, гадаю, що, скоріш за все, в Мюля. Ось ці мені сподобалися, це Sunset Glow. А, непогані такі патчики. Я би теж змогла їх рекомендувати. А ось ці від Schaibens – це взагалі одні з улюблених моїх патчів цієї торгівельної марки. Вони були з розою.
рожевого кольору і дуже гарно зволожують, шкіра після них розгладжена, всі маленькі зморшки, вони кудись зникають, і мені дуже-дуже вони подобаються, ці патчі. А ще від ка де Вера в Мюллері я купляла ось таку масочку. Вона чим мене привабила? Вона була незвичайна, бо там пряний аромат і аромат як глювайн, як глінтвейн, да? Christmas Punch, якщо бути точною, цей аромат. Вона гарно зволожувала мою шкіру, але був маленький недолік. Після неї я десь півгодинки тримала її на обличчі і наступного ранку побачила на підборідді маленький такий, ну, як гнійничок, знаєте, такий підкожний прищичок, якого не було до її використання. Тож, я гадаю, там є питання щодо складових частин цієї сиворотки, але, ну, лімітована версія, і одна блогерка з Сінгапуру, яку я дивлюся, дуже хвалила ці масочки, тому я мала спробувати. Але ось такий мінус я вже вам розказала. Не знаю, чи буду купляти знову, подумаю. А ось такі вологі серветочки з макадамією для а, туалетного догляду я купляю на постійній основі, але я їх беру різні. Зараз в мене інші а, в дії, насичений аромат цієї макадамії. Ось купляла в Нетто, можливо, буду купляти ще. Нічого такого, прям, ну, оцей аромат, він дуже яскравий. І ще в мене залишилося, дівчата, дещо з декоративної косметики. Ось така а, від Eveline туш ще з українських запасів закінчилася. Вона надавала гарну довжину віям. Ось, ну що, чорного кольору, не осипалася, гарно себе поводила, тож тут нема де купити Eveline, але є Essence, є інші марки від Польщі. Але Eveline це, це любов українська, і будемо згадувати поки що. Хоча, кому дуже хочеться придбати Eveline, знаходячись в Німеччині, розкажу маленький секретик, що є на сайті Amazon. Тож подивіться. Звичайно, там воно дорожче значно, але змога є придбати навіть у Німеччині на Амазоні. Olive and Oil – це такий з рожевим тоном кремчик.
Теж пах трояндою. Ну, не дуже мені сподобався, бо цей рожевий якийсь відтіночок, він якось не дуже мені личив. Ось від Essence, до речі, щодо польської косметики, Hydro Hero у мене тональний кремчик з ес пі еф п'ятнадцять, тут тридцять мілілітрів. Купляла в Россмані, як тільки приїхала до Німеччини і потребувала тонального, але він якось дуже швидко себе почав дивно поводити на шкірі. Він якось в мене скатувався, як це назвати, і тому, ну, я тут не весь використала. Ось давала мамі на пробу, їй теж не сподобалося, тому він пішов до пустих баночок. Якось не подружилися ми з ним. А ось ця L'Oreal Infallible пудра теж ще з українських запасів, але вона є і тут продається в Россмані чи в інших магазинах. Вона гарна, вона матувала шкіру, так всі недоліки прибирала, така як тональний ефект мала. Ось гарна пудра. Я думаю, що якщо б шкіра не була така суха, то я б купляла ще. Але, як я вже сказала, тут шкіра змінилася в більш суху сторону, тому я зараз відмовилася від компактної пудри і користуюся або бі бі кремом, або тональним кремом, або зовсім не користуюся, тільки звичайним там зволожуючим кремом. Ось якось так. Це всі були в мене на сьогоднішній день пусті баночки. Я гадаю, що вам було цікаво подивитися. У мене тут ще, бачите, всередині січня ялинкова така атмосфера. Всім бажаю гарного, міцного здоров'я, миру. Дякую, що дивитеся. Сподобалося, ставте вподобайку і не забувайте підписуватися, а ще краще ділитися зі своїми друзями, зі своїми родичами, якщо вам подобається мої відео. Успіхів! Всім пока-пока!
Кто это опять назвал?